Вітаю вас з перемогою. Сьогодні такий класний фінал, багато голів, багато емоцій. Ваші враження?
Дякую за привітання. Враження, звичайно, позитивні, тому що виграли Кубок Kyiv. Прагнули цього, пройшли гарні команди. Трошки змазали кінцівку. Не догравали, як кажуть, 5-4. Може, і втомились хлопці. Другий тайм постійно грала команда «Характерник» в п'ятьох. Десь якась розконцентрація. Ну нічого. Головне, що перемога сьогодні на нашу користь. Ми володарі Кубка Kyiv.
Сьогодні всі пограли, крім голкіперів. Ось що скажете по воротарям, ось коли Тарас Коваленко трошки буде відпочивати, а хлопці вже спробують свої сили, тому що якби тренуються, молоді, перспективні, цікаві, а всі практики ігрової небагато у них.
Ну, і мало ігор було такого, що в цьому сезоні. Треба було здобувати результат. Трошки я розумію, що вони мало грали, але є як є. Все вони показують на тренуваннях. Ми дивимося, працюють. Звісно, Тарас гарний такий голкіпер, який вже дуже давно стоїть, грає, не стоїть, грає у воротах. Треба молодим доводити, да, вибивати його зі складу, щоб себе показувати. Так, нічого. Я думаю, що все в них попереду.
По сезону що скажете в цілому, тому що так Кубок Kyiv виграли, класно так увірвалися в цей турнір, чемпіонат. Перша ліга трошки інша була задача, ось загальний такий підсумок.
Ну, загальний такий не дуже, звісно, такий прям суперпозитивний, тому що була задача потрапити в медалі. Були за один крок, да, пенальті забивай, і я думаю, що цей, навіть не знаю, могли б і програти в фіналі. Але цей сезон був би набагато яскравішим, якщо ми вийшли б до фіналу одразу. Ну, а так, поставлю п'ятірочку по десятибальній, що завжди є над чим працювати і йти вперед.
Останнє питання, є інформація, що Руслана Савенка ХІТ хоче запросити до себе. Ось як думаєте, він заграє в ХІТі чи ні, якщо буде така пропозиція?
А якийсь бар відкрився ХІТ? Чи...
ХІТ Житомир.
А, ХІТ Житомир, от, скоріш за все, може, там він заграє. Ні, ну так шуткуєте, да? Нема такої інформації. Не знаю, я думаю, що він би, звісно, не загубився. В хіті просто треба, як кажуть, свої шанси використовувати. Якщо його покличуть, будь ласка, я тільки за.
Вам дякую.
Дякую.